Люблю ту погоду! Добрий ранок. Просто неймовірний краєвид на ці прекрасні гори. Справа Петрос, зліва Говерла. Ось така неймовірна погода зараз. За вікном 19 березня. У лісах співають пташечки, бігають білочки. І в Буковелі прекрасна погода для катання. Стан трас на ранок. Вони у дуже хорошому стані, так як вночі був мороз, а на день буде плюс 10. Там, де попадає пряме проміння світла, там буде легкий пісочок, я б сказав би такий мокрий пісок. А там, де тінь, там буде вже краще. Тому катаємося там, де тінь. Але подивіться, як гарно їздити весною. Просто неймовірний краєвид. Це траса 12Б, від якої відкривається неймовірний краєвид на гори. Вау! Люблю ту погоду! 11 дня і траса ще у хорошому стані. Це переїзд п'ятого. Вау! Непогано. Важливим атрибутом весняного катання є маска, яка захищає ваші очі від шкідливого ультрафіолету, який може зіпсувати ваш зір. Балаклава, яка не дає вашій шкірі засмагнути неправильно. Та сонцезахисний крем, тому що без нього ви можете згоріти і це буде не сильно класно, не сильний такий сюрприз на катанні весною. Тому про окуляри, балаклаву і сонцезахисний крем не забувайте. От і признаки весни. Траса 9А. Як бачите, трохи пісковий. Пам'ятайте, не ставте поперек лижу на пісковий. Я не думаю, що ви хочете падати в такий пісок. Траса номер 2А. На протязі всього дня завжди у хорошому стані. Рекомендую.
Ото чуть зашився.
Тому приїжджайте в Буковель, насолодіться низьким сезоном, першим низьким сезоном вже за декілька років, там, за 3 роки. За 3 роки це перший низький сезон. Не забувайте про окуляри, які захищають ваші очі, про сонцезахисний крем, який не дасть вам згоріти та неправильно засмагнути, і про балаклаву. Прекрасна погода, мало людей, чудові траси, які в хорошому стані. Чому не приїжджати? Приїжджайте!